Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Голоси». І сьогодні ми е, собі так ставимо в дозвіл стати голосом нашого великого товариша, друга, однодумця Віталія Запеки. Обіймаємо з розгону, пане Віталію. Свята. Вони не такі, звичайно, як кожен рік, але на наших вулицях також буде свято. Ніч пройде. Переді мною селе, село некрасивих. Сяє вогнями, аж електрика від хмар відштовхується. Не бережуть енергію і не бачать сенсу в світломаскуванні. Між мною і ними мінне поле та прірва у світогляді. За моєю спиною українське село. Темрява така, що небо від тверді можна відрізнити лише навпомацки. Світла ззовні із хат не просочується через найменшу шпаринку навіть тоді, коли за графіком електрика. У села за моєю спиною є життєва перспектива відродитись після перемоги. Зажити добре і щасливо. У села навпроти жодних шансів на нормальне життя в понятті цивілізованої людини. Світогляди. Історичні закони ніхто не відміняв. Після перемоги мінні поля необхідно залишити. Нехай некрасиві лізуть на дерева і звідти спостерігають, які ми щасливі. Їм такого зась. Різниця світоглядів, вони не за щастя борються, а за можливість гадити іншим ще більше. Мінного поля замало. Ще мін, ще мін, ще мін! А для нас те щастя просто приречене по людським та історичним законам, які вже згадував, як щось неминуче, як щось обов'язкове. Втім, на ту історію та її закони чхати. Ми виборемо своє самостійно, власноруч. Ми будемо щасливі. Вони – ні. Ми будемо щасливі. Ми будемо святкувати свята. Ми будемо веселі, ми будемо радісні, трошки хуліганисті. Але хай у вас всіх, наші дорогі, буде чотири, п'ять, нуль. Любимо вас.